If anyone's seen a medical crew in Speranza, tell them Sector C5 has been waiting for hours.
Відок, привітки. Це як завжди перший. Здорово. Так, дивимося, що у нас сьогодні? Що у нас сьогодні? Шипчик з смодичком. Вони роблять трайлси або, може, лутаються для трайлсів, щось таке. І Серега один. Поняв. Ну мені, блін, трайлси треба зробити, звісно. Мені, звісно, трайлси треба зробити. А що у нас зараз є взагалі? Ага, знову Blue Gate. Матріарх. Так, треба у чуваків дізнатися їх плани. Щас я до них залечу в Discord, щоб зрозуміти їх плани. Бо ну треба розуміти, коротше кажучи. Треба розуміти.
Треба розуміти. Ще треба, блядь, розуміти, що мені треба кудись роздівати. Просто якийсь треш. Це просто якийсь треш. Дивись, просто я не можу кудись щось усе все діти. Це просто якийсь прикол. Це просто якийсь прикол. Тесакоін, та-та-та. Оце треба ще. Explosive Compound ще дві штуки. Можу зробити. Ага, окей. Це ще можу зробити. Nice. Great Mullein би мені, звісно, ще. Оце можу зробити. Що не може не радувати. Oil не вистачає oil а. Я можу зробити оце. Опа. Так, і тепер, по ідеї, я можу скрафтити якусь пушку. По типу ще одного еквалайзера або Юпітера. Угу. А які в мене гани взагалі є? У мене є Ефеліон, Еквалайзер і Юпітер. Ага. Так, зараз питаю гайсів. Що вони, як вони? Зараз, секундочку.
Це ці два тіпа знизу встигли. Єбать.
<coughs> Hello, гайси.
Привіт.
Здорово.
Здорово.
Що, чую, ви лутаєте королеву чи <laughs> Ніхуя нема, да?
Та нема нічого.
Ми уїбали три тіми кацапчиків. Це було приємно.
Ми стільки людей уїбали, це пізда.
Бля, ви на стрімі, ви на стрімі. Я понял, я понял. Засуджую, конечно.
Хартовчик, о, Хартовчик, засуджую себе жорстко!
Да.
А,
Ну нічого.
Ти себе попереджай!
попереджаєш.
Да. Трошки дам тобі, блядь, мута нахуй, хоча тебе нема в чаті у мене зараз. <laughs> Ладно. Слухай, а ви.
Може, ми не були виведені?
Та були. Нічого страшного. Засудили і молодці. Так, а що хотів спитати?
Ну, що ти, зроби по-іншому.
Ви.
Хардовчику, перезапусти стрім і видали.
Це буде саме правильне рішення.
Є логіка в цьому, да. Давай, добре, зараз перезапущу. Том, здорово, Кузічі, здорово. Справа нормально. Я на стрімав, що чекав, шкода, що не було. Да, зараз перезапущу, все буде.